Свято-Миколаївська парафія села Нетеребка вийшла зі складу Московського патріархату та приєдналася до Православної церкви України. На початку повномасштабної війни Росії проти України у квітні 22-го року новозбудований храм на честь святителя Миколая освячував митрополит Московського патріархату Феодосій Снігірьов. Але громада, не бажаючи бути у складі Московського патріархату, прийняла рішення про вихід зі складу УПЦ МП. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Черкаська єпархія ПЦУ. 17 серпня Корсунь-Шевченківський благочинний протоієрей Ростислав Било у співслужінні духовенства Православної церкви України разом із громадою села вперше звершили у храмі молитву українською мовою.
Відслужили ми молебень, помолилися за наших воїнів, за наших захисників.
Перед храмом, у якому відтепер буде звершуватися молитва за українське військо та народ і за перемогу над ворогами, замайорів прапор України.